Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я астролог Лілія Верховод. Прийдешній тиждень з 6 по 12 січня цікавий за своїм енергетичним спрямуванням. Наш фокус уваги буде змінюватись від активного запалу до своєї діяльності та сконцентрованості до відчуття себе не на своєму місці та підняттю тригерів, котрі закладені в повню 14 січня. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, ставте вподобайку та пишіть свої коментарі. Це дуже допомагає в розвитку мого YouTube каналу. І також підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку, посилання в описі цього відео. На прийдешньому тижні конфігурація повозка за участі Марсу, Плутону та місячних вузлів буде активною до кінця тижня. Певний фаталізм продовжує свій вплив, Плутон чистить своїми методами, проходиться катком по тому, за що людина тримається з усієї сили. Він, як Аїд, спускає людину в царство темряви, попутно показуючи і розповідаючи, як там усе влаштовано, і потім допомагає йому пройти це все і вийти назад до світла. Цей період можемо ознаменувати як час очищення перед початком нового, оскільки ми на порозі переходу місячних вузлів на вісь Риби-Діва з 12 січня до 28 липня 2026 року, ми перейдемо в етап, коли, спираючись на труд та, безумовно, тримаючи в серці віру, тримаючи свою надію та розуміння вищої цілі, задля чого це все, людина буде отримувати рівноцінний результат. Віра та труд як ніколи будуть першопричиною результату. Це період позбавлення від обмеженого мислення, від концентрації на дрібницях, тривожності, різного роду залежностей, боязні піднятися над матеріальними барикадами свідомості, над тим, над чим ми дуже сильно тримаємось і боїмося втратити. Детально про задачі та енергії цього періоду я розповім на прийдешньому тижні на своїй інстаграм-сторінці, посилання в описі. І ще декілька слів про повозку. Плутон в протистоянні зі своїм співуправителем знаків Овну та Скорпіону Марсом піддають сильним випробуванням, напружують, вичавлюють, трансформують до невпізнанності. В поєднанні з дією місячних вузлів при проходженні, при витримці цей період принесе такі якості, як стійкість, впевненість, незламність на своєму шляху і непереборне почуття того, що людина може всього досягти і прийти до свого. В загальному форматі продовжується ризик катастрофічних ситуацій, таких як ми бачимо весь період дії цієї опозиції. В особистісному форматі по аналогії це може реалізуватися через важливі поворотні рішення, через очищення, оновлення бачення свого напрямку, своєї стратегії дій, доцільності та відповідності до поточного моменту. А також може бути підвищена конфліктність, легкозаймистість, стрімке та місцями руйнівне проявлення своєї волі.
З понеділка по середу почне діяти Великий Хрест за участі Меркурія, Селени, Плутона та місячних вузлів. Активні учасники на прийдешньому тижні, тож варто розуміти, що зустрічі, ідеї, розмови, подальші дії можуть змінити хід подій. Активно закладається напрямок розвитку вашої долі. Щодо Великого Хреста. Варто контролювати свої слова. Легко потрапити в пастку, легко образити, відвернути від себе поміч. Також в цей час можливе викриття обманів, з'являється можливість розібратися з прихованим, подавленим. Початок тижня важливий для того, щоб підняти на поверхню все несвідоме, все глибинне, емоційне, в розмову, в діалог, озвучити те, що довгий час приховували, або те, що було витісненим. І важливо відчувати себе в моменті, проговорювати те, що приносить дискомфорт, вирішувати питання тут і тепер. З 9 по 14 січня діє аспектація тригону між Сонцем та Ураном. Спонтанність в цей час на краще. Можуть приходити спонтанні пропозиції, варто бути відкритим до нових можливостей, розуміти, що цей час принесе тенденції майбутнього. А в неділю місяць вже увійде в знак раку, енергії повні можуть піднімати приховане, і вже починає відчуватися повня чуттєва і та, що накриває емоціями. Загострюється інтуїція, проникливість. Люди стають більш чутливими та легше ображаються. Відразу впадають в дитячу позицію, в інфантилізм. Важливо в цей час повертатися фокусом уваги до своєї сім'ї, до своїх близьких, до своїх глибинних потреб, проявляти чуйність. І також я пропоную пройтись по місячним добам, оскільки це дуже важливий і працюючий інструмент. В понеділок до середини дня продовжиться сьома місячна доба. На екрані та в описі цього відео буде зазначений час дії певної місячної доби. Отже, сьома місячна доба – це день роботи із вербальною інформацією. Слова матимуть особливе значення, все сказане в цей день має можливість втілитись у матеріальному світі. Тому краще говорити та думати про те, що б ви хотіли реалізувати. В жодному разі не бажайте нікому зла, так як енергія місяця сильна і все зроблено нами в цей період повертається до нас повною мірою. Варто бути вдячним за те, що відбувається в вашому житті, бачити в цьому можливість для росту, можливість для трансформації, розвитку. І все зроблено незалежно від того, хотіли ви цього чи ні, прилетить потім бумерангом. Енергію сьомого місячного дня варто використовувати для досягнення конкретних цілей. Якщо ви направите свої дії на здійснення планів, то вони набуватимуть чіткого спрямування і їх буде набагато легше виконати.
З другої половини дня розпочнеться восьма місячна доба. Символом восьмого місячного дня є Фенікс. За енергією місяця краще не займатися справами, на котрі йде дуже багато сил. Енергію дня варто спрямувати на внутрішню трансформацію, очищення. У восьмий місячний день починається нова фаза місячного цикла. Це досить складний день, коли у всьому живому відбувається глибинна трансформація. Тож варто дозволити собі перейти на новий рівень та відкинути все непотрібне. В цей день потрібно просити вибачення і прощати. Саме так ви зможете увійти в нову фазу місячного циклу, очистившись. 7 січня після обіду розпочинається дев'ята місячна доба. Символ цієї доби – кажан. Це перший темний місячний день під час місячного циклу. В цей день тіньова сторона людини виходить на перший план. І чим більше негативу накопичилось у вас, тим небезпечніший цей день для вас. Цього дня потрібно намагатися не допускати поганих думок. Потрібно візуалізувати захист від негативу, від усього поганого, а також контролювати свої думки від гніву та неприборканих бажань, від того, що може руйнувати. Рекомендується провести цей день у спокійній, повсякденній роботі, займатися чимось. Тоді він пройде відносно непомітно, і наступний місячний день ви будете почувати себе чудово. 8 січня – це 10-та місячна доба. В цей день немає напруги від попереднього дня. Цей день можна назвати днем відпочинку, організм набирає сили та енергії. 10-й місячний день готує нас до 11-го дня Екадаші, коли ми маємо шанс очиститись духовно і фізично. Місяць в цей день дає багато енергії. Якщо раніше взятися за роботу, то можна встигнути дуже багато, можна виконати тижневу норму. Звичайно, варто дотримуватись балансу. І 9 січня, 11-й місячний день, це день пробудження кундаліні, один із найпотужніших енергетичних днів у місячному циклі. Це день Екадаші, символ котрого корона або ж лабіринт. Сила цього дня здатна допомогти людині перетворитися до невпізнанності, якщо вона захоче цим скористатися. Цей день у жодному разі не можна пропускати, довго проводячи час у ліжку чи за лінощами. Кожна його хвилина має бути витрачена з користю. І будьте уважні, сила 11-го місячного дня може бути використана як позитивно, так і негативно. Можна створити щось гарне, те, що буде рости, розвиватися, а можна все зруйнувати.
Для плідного проведення місячної доби обов'язково має бути мета, бажано така, на яку піде дуже багато сил. Звичайно, якщо на Екадаші ви дотримуєтесь посту, сили може залишитись не так багато, однак саме по собі дотримання посту буде величезним проявом сили. 10 січня – це 12-та місячна доба, день милосердя, співчуття, самопізнання та єднання з Всесвітом. В цей день не бажана надмірна активність зовнішня, варто не допускати поспіху, імпульсивності. Цього дня сприятливо посвятити час молитві, провести його на природі, підійде будь-яке місце, в котрому ви зможете відчути свій зв'язок з усім світом, з божественною суттю, яка завжди знаходиться всередині нас. Варто відкритися всьому, що приходить у ваше життя, відчути подяку за те, що є, за те, що приходить, навіть якщо у вашому житті негаразди. І якщо ви відчуваєте єднання з усім світом в цю добу, це дуже гарний знак. В цей день необхідно прощати людям їхні вчинки, інакше вам можуть ще довго щось не пробачати. Якщо ви хотіли зайнятися благодійністю, то саме цей день, 12-й, як і попередній 11-й, чудово для цього підходять. 11 січня, 13-та місячна доба. Цей день відображає результати того, як ви провели попередні місячні дні. Якщо ви дотримувались рекомендацій, то в цю добу ваші справи будуть йти як колесо і подалі, в наступні фази. Як колесо, що котиться з гори, дуже легко, все буде вдаватися так, як ви це задумали. Медитація в цю добу наближає до справжньої суті, до того, що відбувається. І цієї доби можуть прийти ситуації з минулого, невирішені раніше справи можуть вимагати свого рішення, оскільки символами цього місячного дня є кільце та змія, яка кусає свій хвіст. І варто сміливо вирішити їх і продовжувати йти далі. Та 12 січня, неділя, це 14-та місячна доба, один із найпотужніших енергетичних днів місячного циклу. Це останній день перед настанням повного місяцю, остання можливість закінчити та підкоригувати напрямок своїх справ. Все, що ми робимо під час наростаючого місяця, має дуже важливе значення для втілення задумів у найближчому майбутньому. Після повного місяця у нас буде набагато менше можливостей щось змінити. У першу половину місячного циклу ми задаємо темп і напрямок реалізації наших справ, а в другу, начебто за інерцією, втілюємо задумане. Енергія місяцю в цей день, в неділю, про те, що потрібно зробити фінальний ривок. А вже потім буде більше можливостей для відпочинку. Я дякую вам за те, що ви подивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку та написати свій коментар. До зустрічі на наступному тижні!